Так, знайомтесь, це Оля, <laughs> це Іра, і ми їдемо зараз за автівками в Пшемишль. Традиційно Укрзалізниця, чайочок в підстаканниках. Ми нарешті доїхали до Пшемишля. Зараз ми зустрічаємося з нашими хлопцями, які передають нам автівки, і їдемо в Україну. Так, короткий інструктаж. Я запишу на відео, щоб потім не забути. Все, поняв. Чудово. Так, ну що, ми вже поїхали. Польща. Побажайте нам найлегшого, найшвидшого проходження кордону і чекай нас, Україна. Скоро будемо. Дорога пуста. Нам все сьогодні просто допомагає доїхати до України. І хочеться вам сказати про те, що будьте обережні зі своїми мріями. Що я намріяла неправильно у 2023 році? От, наприклад, цю поїздку. Бо я собі забажала поїхати в Європу на новорічні свята. І в ітозі дзвонять друзі і кажуть: Іра, нікому поїхати за автівкою, автівка на автоматі, можеш ти з'їздити ось у ці передсвяткові дні. І в ітозі поїздка є? Є. Але те, що вона не типу як відпочинок, а типу як допомога волонтерська, ось це, звісно, було трошечки не так. Хоча по-чесному жалітися я не буду, бо вести машину для ЗСУ – це насправді для мене честь. Так, 23:55, check-in in Чернігів. Я це зробила, ура!
П'ять фактів про Ірен Бринзу. В Чернігові її знають як весільну фотографиню. З 2015 року Ірен стала волонтеркою. У 2022 році перейшла на українську мову. У неї є власна фотошкола, Ірен проводить безкоштовні майстер-класи. Детальніше читай у свіжому номері. Юлія Семенець для газети «Весть».